Всіх вітаю на каналі Таро. Сьогодні я роблю відео на тему, на порозі яких змін ви зараз. Буду робити розклад на декількох колодах. Для початку візьму звичайну колоду Уейта, да, подивимося, які зміни вас очікують, а вже далі, в залежності від змін, які вас будуть очікувати, ми будемо брати іншу колоду. Да? Тобто, якщо це буде щось пов'язане з романтикою, то романтичне таро, якщо це буде пов'язано там з кар'єрою, то, напевно, також на Уейті подивлюсь, да? Ось, хоча подивимось, можливо, візьмемо луну. Тобто, в залежності від того, що вас буде очікувати. Буде три варіанти. І давайте розпочинати. Перший варіант. Давайте подивимося, що вас очікує, на порозі яких змін ви знаходитесь. Перший варіант. Скоріш за все, ви зараз знаходитесь на порозі змін в особистому житті, які пов'язані, да? Тобто, можливо, у вас навіть є стосунки, і ви знаходитесь перед вибором, чи бути з новою людиною в вашому житті, можливо, ви вже знайомі з цією людиною, або ця людина скоро проявиться в ваше життя, чи залишитись в стосунках, в яких ви є зараз. Тому що, вроді, в стосунках, в яких є ви зараз, вони і стабільні, і комфортні, але попри те, не вистачає емоцій. Давайте візьмемо на вашу ситуацію романтичне таро, докладемо, да, карт, подивимось ситуацію на романтичному таро. Давайте подивимось, що це за вибір взагалі, да, буде? Що це за вибір? Так, тут, скоріш за все, вибір між старими стосунками, в яких є свої проблеми. Однак для людей ви можете показувати навпаки, що у вас все добре, проблем немає ніяких, але тут емоційні, да, тобто емоцій не вистачає у стосунках. Тобто вибір між старими стосунками, в яких не вистачає емоцій і купу різних проблем, і новими стосунками, в яких ще, да, там люди, можливо, не зовсім відкриті один одному, але тут достатньо емоцій. Да? Тобто, скоріш за все, давайте подивимося, чи ви знаєте цього чоловіка, між яким будете обирати, чи це буде взагалі нова людина в вашому житті? Чи знаєте ви цього чоловіка? Скоріше так. Так, скоріше ви вже можете його знати. Це може бути людина з вашого минулого, я скажу так, або, в принципі, людина, з якою ви нещодавно познайомились. Причому людина, давайте, що це за людина, покажіть. Людина дуже романтична. А цей чоловік, він надзвичайно романтичний, він готовий, знаєте, все заради вас зробити, зірочку з неба дістати, аби ви тільки відповідали взаємністю. Але якщо ви не будете відповідати взаємністю, да, цьому чоловіку, то він дуже легко може переключити свою увагу на когось іншого. А цей чоловік може розказувати вже про вас своїм друзям, да, колегам, тобто близьким якимось людям, яким він довіряє. Давайте подивимось, а з вашим чоловіком, да, з яким ви зараз в стосунках, чому проблемно? Занадто багато ревнощів може бути в вашу сторону, так? Можуть бути постійні підозри в вашу сторону, що у вас хтось є, що, да, ви невірна. І точно так само тут от дійсно можуть бути проблеми, саме пов'язані з емоціями. Тобто, вроді і стабільно, але емоцій тут, ну, не зовсім вистачає. Давайте подивимось перспективу вашого вибору взагалі, яка ймовірність того, що ви залишитесь зі своїм чоловіком. Давайте подивимось на Луні взагалі. На Луні подивимось.
Чекайте, поки я потасую колоду. Поки я тасую колоду, підписуємось активно, ставимо лайки, пишемо коментарі. До нового року в мене ціль 25 підписників, тому давайте 5 людей, я думаю, ми зможемо це зробити. Давайте подивимось перспективу того, що ви залишитесь зі своїм чоловіком. Ну, тут знаєте як, от тут більше ваш стан теперішній показує, що у вас конфлікт з самою собою, да, в голові, що в стосунках з цим чоловіком ви відчуваєте себе дуже самотньою, але попри те, у вас виникає конфлікт в голові, а варто чи не варто, да? Тобто і ви, ну, самі собі не можете дати чесну відповідь на даному етапі на це питання. Давайте перспективу того, що ви залишитесь, що ви підете зі стосунків і будете з новим чоловіком. Може бути. Дійсно, тут може бути саме те, що ви покинете свого чоловіка, свого хлопця, да, заради ось цього нового чоловіка в вашому житті. Тому що, знаєте, от вас вже, ну, все задовбало, таке слово, да, от все не то і все не так, і я вже хочу змін, да, тобто тут ось таке, я хочу змін, і ось цей чоловік може мені ці зміни подарувати, да, принести в моє життя. Давайте подивимося, якщо ви підете зі стосунків, то в кінцевому результаті чи ви залишитесь задоволеною, да? Це буде емоційно, да? Але пам'ятаємо, що туз кубків – це емоції, але емоції, які на піки, да? Тобто от максимально виражені, а вони не можуть бути завжди на піки, да? Тобто це певний якийсь період, після чого рівень емоцій може зменшитись. Давайте далі дивитись, чи будете ви задоволені. <clears throat> Це може призвести до шлюбу, до речі. Да, це може призвести до шлюбу, але на даному етапі тут не все так однозначно, да? Тобто будуть емоції, і далі є два шляхи розвитку подій. Або це буде шлюб, або це буде розбите серце. Тобто тут дві крайнощі, розумієте? Тут ось саме такі дві крайнощі. Давайте подивимось пораду вам. Пораду вам. Карти рекомендують вам спробувати ще раз налагодити емоційний контакт з тим чоловіком, з яким ви зараз в стосунках. От така порада вам. Да? Я чомусь думала, буде інша порада, але <clears throat> тут порада саме спробуйте налагодити емоційну близькість з чоловіком, з яким ви зараз в стосунках. Добре, перший варіант. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі на каналі. Другий варіант у нас зараз буде на черзі, так? Так. Другий варіант, я вас вітаю. Почекайте одну хвилинку, поки я <laughs> розкладу карти по колодах, тому що після першого варіанту ще не встигла. Так. Другий варіант. Давайте дивитись, на порозі яких змін зараз знаходитесь ви. Спочатку подивимось загально на Уейті, а потім, в залежності від ситуації, докладемо карти з інших колод. Да? Давайте в загальному, які зміни вас очікують, да? Тобто на порозі яких змін ви зараз знаходитесь.
Тут можуть бути зміни, які взагалі пов'язані з роботою, з переїздами, да, і таке відчуття, що вам тут тяжко прийняти це рішення. Да? Тобто, вроді як і хочеться, але внутрішні конфлікти, вони не зовсім дозволяють прийняти ось це рішення про зміну роботи або про якийсь переїзд, да? Тобто про зміну свого життя, скажімо так. Тут не про романтику і тут не про, не знаю, не про гроші, да, що от зараз до вас прийдуть гроші чи ще щось. Ні, тут саме про те, що у вас зміна взагалі напрямку життя, я б так сказала. Давайте подивимось більш детально. Візьмемо, напевно, Луну, тому що, да, Луна в нас, думаю, зараз тут впорається. <laughs> Да? Більш детально давайте подивимось, що це за зміна взагалі, да? Що це за зміна в вашому житті. Вибір, да? Тобто потрібно зробити вибір, але вам тяжко його робити. А з чим пов'язаний вибір? Тут дуже багато страхів, дуже багато емоцій, але все ж таки вибір, я б казала, що він пов'язаний з роботою. Да? Тобто тут, можливо, ви зараз стоїте на порозі змін, саме які стосуються роботи, але вам дуже тяжко зробити цей вибір. Да? Тобто тут є і страх, і переживання, і різні такі негативні емоції. Давайте подивимось, чи принесе, чому взагалі ви хочете, да, змінити роботу? Ну, тому що вам здається, що це буде як нова перспектива в вашому житті, і а вдруг зараз да, мені пощастить, і зараз в мене там буде, наприклад, краще керівництво, чи кращий колектив, чи краща зарплата. Тобто тут надія на якесь таке везіння, я б навіть сказала. Тобто ви очікуєте, що вам пощастить, і тому ви хочете змінити роботу. А давайте подивимося, що дійсно може пощастити, якщо ви будете трудитись. Знаєте, тобто тут не буде такого везіння, везіння просто тому, що ви є, скажімо так. Ні, тут буде везіння саме, якщо ви будете докладати для цього дуже великі зусилля. Тобто, давайте подивимося, чи є перспектива того, що ви зміните роботу і ви будете задоволені цим, да? Чи є така перспектива? Так, така перспектива все ж таки є, але пам'ятайте, що ви повинні дуже працювати. Тобто, якщо ви хочете, да, не бійтесь, змінюйте, але не варто розраховувати, що просто через зміну роботи у вас, да, все буде, як ви хочете. Ні, вам в будь-якому випадку доведеться працювати і доведеться рухатись. І, можливо, навіть прикладати більше зусиль, ніж ви зараз прикладаєте. Давайте подивимось результат цього всього, да? Результат. Ну, <laughs> результат буде позитивний, да? Тобто, якщо ви зміните роботу на ту, яку ви зараз хочете, і якщо ви будете дійсно прикладати всі свої сили для того, щоб, да, показати себе, заявити про себе, виконати там класно завдання чи ще щось, то ви досягнете всього того успіху, який очікуєте, да? І фінансовий, і взагалі просто емоційне задоволення від цього. Давайте подивимося ще пораду вам. Да? Давайте, яка вам порада в цій ситуації?
Ну, вам тут порада яка? По-перше, працюйте, да, карти буквально кажуть, працюйте. Можете попросити поради у когось старшого за вас, це може бути ваш тато, ваш дідусь, тобто людина з вашого близького оточення, або старший друг, наприклад, да, якій ви довіряєте, але людина старша за вас. А можете попросити в неї пораду і не бійтеся, да, тобто не бійтеся того, що вас там або звільнять, або взагалі нових цих перспектив в вашому житті. І багато працюйте, <laughs> буквально карти вам показують. Добре, двойки, дуже цікавий у вас був варіант, да, тобто, тому нехай все так і буде, да? Поменше вам страхів, намагайтесь виходити з цих страхів, тому що страхів і негативних емоцій тут зараз дуже і дуже багато. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми будемо рухатись далі, да? Тройки, третій варіант. Давайте подивимось, на порозі яких змін ви зараз знаходитесь. Загальному зараз будемо дивитись на Уейті, да? А потім вже будемо в залежності від ситуації докладати на інших колодах. Тройки, пам'ятайте, що в мене ціль до Нового року набрати 25 підписників, хоч це не так багато, але ну, це все люди, да? Тобто, і інколи так дивлюсь, дійсно мало підписників, а потім розумію, що цілих 20 людей, да, дивиться мій канал, і це гріє душу. Тому, да, давайте піднатиснемо і до Нового року наберемо мені 25 підписників. Так, давайте дивитись з вами, що вас очікує, на порозі яких змін ви зараз знаходитесь. Так. Ще покажіть мені точніше. Тройки, у вас зараз багато переживань, багато емоцій. Ці зміни взагалі можуть бути пов'язані з переїздом або з якимось святом, да, перед яким ви, ну, ви хочете, щоб все пройшло добре, да, але у вас дуже багато емоцій, дуже багато переживань якихось, да, відчуття того, що потрібно відпустити щось старе, щоб пустити нове. Тобто, можливо, тут якийсь переїзд, до речі, да? Можливо, тут переїзд або, знаєте, може бути розрив стосунків, да, знову ж таки, може таке бути. Давайте більш точніше, це переїзд? Ні, це не переїзд. Розрив стосунків? Так, це, скоріш за все, завершення стосунків. Тобто тут може бути, що ви зараз на порозі того, що ви обдумуєте, щоб завершити стосунки. Добре, давайте подивимось на романтичному таро. Да? Дивимось на романтичному таро зараз стосунки. Тут просто дуже багато емоцій насправді, да? Дуже багато емоцій, дуже воно все так емоційно сприймається. Давайте подивимося, а що в стосунках не так? Покажіть мені, що в стосунках не так. Він занадто жорстокий, да? Тобто чоловік, з яким ви хочете закінчити стосунки, він занадто жорстокий, він може, знаєте, як з хамством, да, ось таким відноситись до людей, в частності й до вас, да? І це може стати от причиною розриву саме його характер і його відношення до вас. І тому ви хочете завершити ці стосунки. Але, звичайно, коли це стосунки з людиною, яка має такі аб'юзивні риси характеру, їх тяжко розірвати. Чому? Тому що зачасту жінки, які знаходяться в цих стосунках, вони вже, ну, вони звикають до цього, да? І є таке відчуття, що я вже нічого більшого і не варта в цьому житті. Тому напевно, через це тут скільки і емоцій, скільки страху. Да? Угу. Давайте дивитись більш детально.
Чи є перспектива того, що в найближчий час, да, ви все ж таки приймете це рішення? Так, є. Є, причому тут, знаєте, таке відчуття, що у вас ну, знаєте, тобто є вже на приміті якийсь інший молодий чоловік, да, який може вам в цьому або допомогти, або він хоче з вами стосунків відкритих. Тобто тут може бути, да, така позиція, що у вас вже є хтось інший, да, от на вашому життєвому шляху, і ви, в принципі, розмислюєте над тим, можливо, мені, да, за допомогою нього покинути ці стосунки. Давайте подивимося, якщо за допомогою цього чоловіка ви вийдете зі своїх стосунків, як будуть розвиватись події. Ну, ви будете щасливою, да? Тобто тут, ну, дійсно ви тут можете отримати задоволення, причому, да, це буде як довгоочікувано, да, що нарешті це сталося, і нарешті ми можемо бути разом, там ні від кого не приховуватись, отримувати задоволення від життя, да, насолоджуватись життям. Таке відчуття, що перший варіант перейшов в третій варіант, тому що в першому була схожа ситуація. Але там не було чоловіка-тирана. <laughs> Добре, давайте подивимось, що це за чоловік, да, до якого ви хочете піти взагалі, подивимось, хто він, що він себе представляє. Людина, яка любить публічність, або людина, яка, ну, знаєте, як веде життя на показ, скажімо так, або дуже багато любить розповідати там про себе, да? Така людина, яка завойовує увагу. Я не скажу, що цей чоловік дуже сильно там, да, заможний, але він заради вас може віддати от буквально останні гроші, скажімо так, да? Останні гроші може віддати. Ще що це за чоловік? Чоловік, до речі, з яким, скажімо так, в довготривалих стосунках з ним ви можете вже не відчувати там супер якихось, да, емоцій. А можете і зараз вже надмірно якихось емоцій по відношенню до нього не відчувати, але таке відчуття, що ви просто вважаєте, що, да, от, ну, він не буде з вас якось знущатись, не буде там предавати вас, типу такого, да, от щось таке, мені здається. Я не скажу, що тут супер багато емоцій по відношенню до нього. Угу. Давайте подивимося, що це можуть бути за стосунки, якщо ви підете з них, якщо ви підете з теперішніх до ось цього нового, що це будуть за стосунки? Ну, по-перше, да, це перехід до нових стосунків буквально показують. Ну, це будуть стосунки, які, знаєте, як мають право на існування, да? Тобто ще невідомо, як вони там будуть далі рухатись, але вони мають право на існування, да? Тобто це тут будуть до вас хороше відношення, знаєте? Тобто той чоловік може всіма взагалі можливими діями, да, намагатись дати вам і емоції, і гроші, і все, що ви хочете, да? Тобто тут ось така може бути ситуація. Давайте подивимось пораду вам. Не бійтесь. Знаєте, все ж таки варіант відрізняється від першого тим, що в першому варіанті була порада спробуйте налагодити стосунки з колишнім чоловіком, а тут буквально не бійтесь і, ну, типу, да, сміливо закінчуйте ці стосунки і пам'ятайте про них там як угодно, але ви можете, да, не боятись їх закінчити. Добре, двоє, троєчки, я вдячна вам за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Пам'ятаємо, що ціль до нового року 25 підписників. Допомагайте мені в цій цілі і до нових зустрічей!